Лише чотири звички потрібні для здорового способу життя і активного довголіття: відмова від паління, щоденне споживання овочів та фруктів, дотримання оптимальної ваги і невеликі фізичні навантаження до 2,5 годин на тиждень, стверджують американські медики. Погоджуються з такими канонами і спортсмени. А що думають з цього приводу літні мешканці Коломиї? Чи в змозі вони дотримуватися таких правил? Дізнавалися наші журналісти.
Нормальна вага тіла, збалансоване харчування, оптимальні фізичні навантаження – запорука здоров'я і довголіття, запевняють медики та спортсмени. Погоджуються із цим коломияни і віком до 40-50 років. Старші вважають, здоров'я – це праця.
Я багато працюю. І мені дає Бог здоров'я.
Це вам допомогло дожити?
Це мені допомогло. Це мені й далі допомагає.
Шкідливі звички – саме найбільший недостаток людства. Я не курю, ніколи не курив, та й алкоголь вважаю непотрібним. Ще 70 нема, але вже то я можу з більшістю пробігти зараз 5 кілометрів, і в мене прекрасне дихання, прекрасне це. Чим? А тому що я воїн по натурі. І життя моє таке.
Фахівці стверджують, людей, які хочуть дожити хоча б до 90, є менше 10%. Більшість самі собі завдають шкоди. Частина схильні до зловживання спиртним, інші вкорочують собі віку за допомогою цигарки. Також варто берегти імунітет і стримано переносити стресові ситуації, радять спортсмени. Кажуть, навіть у похилому віці не слід нехтувати елементарними фізичними навантаженнями.
Якщо люди придумали якісь обмеження, це не означає, що це підходить для кожної людини, тому що кожна людина – це індивідум. І якщо є, наприклад, навіть ті ж самі формули, вони ніколи не підходять для всіх людей одинаково. І так само будь-які, наприклад, запевнення тих же американців чи це і українців, це не означає, що це є так правильно. Тобто треба індивідуально підходити до кожної людини, і тоді буде нормальний спосіб життя, і людина буде жити довго. Якщо це, припустимо, заняття такі особистого характеру, коли людина собі виходить зранку, легенько пробіглася, пройшлася там біля озера, біля річки, подихала плюс свіжим повітрям, це також дуже допомагає. Тобто це покращує стан здоров'я.
Також Оксана Мельничук наголошує, після 35 років організмові не вистачає кальцію.
Воно є дуже звертати увагу на кальцій.
Поповнити запаси допоможуть регулярні вживання біодобавок чи відповідних продуктів.
Треба
А найпростіший спосіб добре зберегтися – частіше усміхатися та мати гарний настрій. Оксана Маруняк та Вадим Дудін для подій НТК.